Два дні поспіль в сесійному залі міського будинку рад члени окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер двадцять один передають своїм колегам з дільничних комісій виборчі бюлетені та супутній канцелярський інвентар, необхідний для роботи. Видача бюлетенів відбувається у відповідності з інструкцією Центральної виборчої комісії та під пильним наглядом людей у міліцейській формі.
В окружной комиссии бюллетени печататься не будут, они печатаются все в Ц В К. Значит, если какие-то будут зміни, вот печать вибув находится в окружной виборчій комісії, если какие-то будут зміни, разом з постановою Ц В К на зміни в бюллетенях мы будем вызывать голов дільничних виборчих комісій, будем выдавать штамп вибув і одночасно постанову Ц В К на какие-то зміни, які там будуть, якщо не будуть. І тоді вони будуть робити відповідальні відмітки в своїх бюлетнях.
За словами Володимира Кузіна, на місцях до виборів готові, хоча ще напередодні були певні проблеми з оргтехнікою та телефонним зв'язком на деяких дільницях.
На даний час вони, в принципі, як вони? Проблеми, що були, вже повирішались всі. Перша проблема з складом дільничних комісій, з окружною комісією, це забезпечення окружних виборчих комісій. Ну, согласно постанови Ц В К, в принципі, місцеві органи влади, місцеве врядування не надали, що треба. Але нам того не вистачає в современних умовах. От дали, допустим, три комп'ютера. Нам є по нормам три. Значить, сервер обов'язково два комп'ютера, працюють тільки з Ц В К, туди не можна нічого. І виходить один комп'ютер на бухгалтерію. Або бухгалтерія це мало, це по-перше, секретарю немає комп'ютера, щоб постанови там робити. Один на всю окружну комісію принтер. По современним умовам, як я рахую, то вже на кожний комп'ютер треба принтер.
Загалом на території одномандатного виборчого округу номер двадцять один з центром у Ковелі утворено сто сорок дев'ять виборчих дільниць. Одна з них розмістилася в приміщенні міського палацу учнівської молоді, що в самому центрі міста.
Наша дільниця до виборів готова. Виборці перевіряли списки, до двадцять другого числа приходили сюди. Тепер вже будуть, якщо немає виборців, було порівняно небагато. Ну, трошечки є людей, які будуть голосувати на дому за місцем перебуванням. Ми беремо від них, згідно закону, заяви власноруч написані і довідки від лікарів. Так, обладнання у нас все добре, вже готові кабінки. Всі е, члени дільничної комісії є у нас. Мені здається, люди відповідальні. Я думаю, що ми проведемо вибори так, як слід.
У день виборів на цій дільниці чекають тисяча триста двадцять п'ять виборців, чиї прізвища внесені до виборчих списків. Загалом же в межах округу своїм виборчим правом зможуть скористатися понад сто п'ятдесят сім тисяч жителів Ковеля, а також Ковельського, Старовижівського, Ратнівського та Шацького районів області.